Оце проїжджаю біля свого ноля і думаю, зайду і сам подивлюся. Можливо, і вам покажу. Ось в мене, ну що тут по нулю. Ось я тільки що заходжу і бачу, що тут мільйон бобиків і соя, звісно, непогана. Це при тому, що тут був один єдиний дощ. Ось оцей проміжуток мене зацікавив. От якщо було б, якщо я посіяв би її на 70. І ось зразу, що я бачу. В першу чергу, те, що ми побачимо, що вона вища, ви бачите? Да. Де не возьми, ось гляньте, скільки їх тут. Набито, гляньте. Ой, де ширше. Скільки ж її сіяти в рядку? От мені було б цікаво. От я сію на 70, да? Допустим, підкажіть. 5 тисяч. І сусіднє господарство. Що ви нам розкажете? Та розказали б що-небудь. Вітаю, друзі. Знаходимося на березі такої прекрасної річки. Тепер у нас час є. До речі, температура спала, похмуро, ранок. І ми з вами. Ну, особисто я прогулююсь. Дякую, до речі, за поради. Багато написали про дієти, що там більше ходіть, менше бігайте, тому що вага, щоб не коліна там. І порадили багато там дієт. До речі, кому цікаво, заходьте на попереднє відео, читайте, дивіться, можливо, комусь це буде цікаво. І знаєте, ще хотів би вам запропонувати, що кому цікаво, знаєте, це от уже день другий йде, це тяжко, особливо перші дні тяжко. Знаєте, і моральна підтримка, і те, що я дав вам слово, що все-таки я хоча б трошки схудну, і багато людей слідкує за мною, то можете і ви приєднуватися до мене, зважитись, прислати мені відео на Viber, телефон я вам, якщо потрібно, залишу. І таким чином, знаєте, стимулювати себе. І, звісно, тоді от через 10 днів, от хай там з 1 і по 10 я зважуся, подивимося мій результат. І ви також зважитесь і скинете мені відео, і я вставлю в себе в ролик, і ви таким самим чином, знаєте, трошки себе простимулюєте, можливо, це вас утримує від лишньої там цукерки або якогось жирного куска м'яса. І підете або в спортзал, або десь так само вийдете на річку, пройдетеся, або там Бігом займетеся і підете в тренажерний зал. Так що запрошую всіх приєднуватися до мене. І все-таки це, я думаю, нас трошки-трошки, ну, стимулює. А далі показую вам річку, ці красиві краєвиди. До речі, охотою ніколи не займався. Бачите, люди ось, ну, є оці ось, ловлять рибу. Ну, колись я пробував ловити, ну і не рибак, і не охотник. До речі, це глянув до себе на руку і думаю, а чому, коли виб'ють зуб, він не відростає, а коли, бачите, відбили собі ноготь, він вже відростає. А я так думаю, тому що зуби вибивають, тому що багато балакаєш, а ногті зазвичай відбиваєш, коли багато працюєш. Правильно? Правильно. І <laughs> а нас робота така багато <laughs> балакати, ну так що вибачайте. Ну, а ви напишіть свою думку, вірно, я думаю, чи не вірно. Плаває. Погуляємо і далі поїдемо з вами на фермерське господарство. Подивимося, чим займаються хлопці. Ну а що, ми, як зазвичай, ремонтуємо комбайни, зняли насоси, зняли мотори, відправили Ігорю на Кіровоград, займається. До речі, сьогодні зателефоную, знаю, як там справи. Гідравліку, що на Юрія Івановича комбайні должна вже приїхати. Ну, все далі. Заїдемо, як зазвичай, на нову почту, заберемо, заїдемо до хлопців, все покажемо, розкажемо. Ну і, звісно, не залишу вас без сою. Не будемо довго говорити, філософствувати, їдемо і працюємо. Дякую всім, до речі, що ставите вподобайки, підписуйтесь і не забувайте те, що я вам просив. Зважені ми поки з вами. <laughs> Ну, хто у кого зайва вага, ну нещасливі. Ну, надіюсь, що ну, таки, знаєте, започаткована така мною, ну, принесе якийсь результат нам. Знаєте, раніше була така програма «Зважені і щасливі», по-моєму, «Зважені щасливі», чи ось забув, ну, напишіть, як вона там називалася. Ну, я її любив, дивився і навіть брав приклад, і мене це трошки стимулювало. Ну, зараз війна, такої передачі нема, так що програми. Так що давайте започаткуємо і, можливо, комусь це все принесе користь і полегшення, <laughs> скажімо так, і якісь здобутки, да, в житті. Бо життя в нас коротке і на завтра відкладати не потрібно. А кожен скинути, я думаю, кілограм принесе нам довгі, ну хоча б якісь роки життя. Правильно? Правильно. Все, їдемо працювати. Прибули на фермерське господарство ми. Хлопці КАМАЗа миють. Забрали ось посилки на новій пошті. Зараз віддамо хлопцям. Ось миє КАМАЗ. Так, забираємо посилки.
Це у нас класовське, все оригінальне. Це з Ірбіса. Ірбіс, бачите? Подшипники на буханки. Що це рішив його помити?
Там, блядь, робити щось треба.
Та ну да. А що у нас нікому? А, всі ж зайняті, крім тебе. А що з манітушкою, бак буде міняти?
Ну, зараз вони знімуть же ж буханку, Серега.
Ага, я поняв. А, да, чую, роблять. Виложимо крило. Це на маніту. Крило. Хлопці заберуть. Знімають. Знімають буханку. Зараз підійду, вам покажу. На цьому дивлюсь. Вже знята. Бачите. А на тому знімають. Покажіть і людям, що ви там побачили. Доброго дня. Що там? Вал ще дивлюсь нічого, да? Шліцева, нормально. Чи ще поки нічого не видно? Ціле?
Сейчас он главный специалист скаже.
Да, главный специалист.
Що там перехиляє?
Нормально? Може, Рома прийме, чуєш, та комбайн. <laughs> Ти на пенсію підеш, він молодший, він придивляється.
Так це два світка називає. Що там? Ідіть, подивіться, передня там де.
А, бач, Ромі, що там? Тріщини, що?
Хай подивиться.
А, Рома зрячий, а ти сліпки вже ніхрена не бачить, а?
А я? А що, в мене он з очками.
А то ж надо,
Верхня сам.
Ну, оця.
Да.
Вона побита. Серйозно. Сергій Петрович, на!
да, надо біноклі надівати, щоб щось побачити там.
Ну да.
Сам корпусом вже дирка не протерта.
Дві пружини побив.
Началось.
Я газував же ж, нет би на півгазу молотив, та він
Та все ж, бля, гектари, гектари, е?
дав весь газ.
Це тобі, Ром, оця шестерня нужна, да, я так поняв? Отака, і тут же така сама. Шліци тут ви.
Ну, тут подшипники не такі.
Шліци вибиті теж, да, на твої? А ти вже розібрав? Так а давайте, пишіть мені.
Вона перебита повністю.
Пишіть мені это,
Куди ви це?
Так же все ж записано, все
списки.
А що з тим? Може
заказано.
Вже записано?
возьмемо той, желізний отой на ось на.
Конечно. Ми ж заказували.
Така по буханки.
Ну то ж там записано.
Нічого? Ото вже все. А Сереги, він же свою ще не розбирав.
А ти що ж розберемо, подшипники пописані.
А, кстати, забирайте, при їх, Серий, беріть ящик, беріть все і это.
Привіз посилку.
Да, а ну розпечатуйте, дивіться, що там прийшло.
Зараз я Юрій Ворот відкрию, хай
Ага.
Я багаж?
Он я вже виставив. То ж подшипники, а то ж всяка там. Так, Роману Сергійовичу не влізло. Поможем. Донесем. Хай. Це у нас тут перевалочна база. Розпаковка. Чек. Чек давай сюди. Це чек. Ось адреса Ірбіса, там, де ми подшипники беремо. А ну там мені писали в коментарях. Оце такі. Ну, цих Тімкін не було. 32013. Це НСК. А це всі Тімкін, да?
Ага.
Все Тімкін.
Да.
Там далі Тімкін. А ну розпечатай той ящик. І що ми тут?
Ну, та це всі ті, що ці манжети, що ми заказували.
Ну да. Все ж по оригіналу. А там хто буде у нас комбайн купувати, то що ми продаємо там два штуки. А хоч ці сальники, хоч ті заказали, попомниш мене, скільки їх валяється.
Та ні, вони.
Тут ще, їх там вже два стоїть, да?
Ну да, це ж наружні там внутрішні.
Ага, це наш чек. Оце дивіться, щоб ви розуміли, хто там, почитайте. І сума. А, ну це тільки за колечко. А взагалі сума в районі 200 тисяч. Це тільки ущільнення тут. Оце. А, тут, да, тут. А що тут у нас? Нічого. Ну, самі колечка. Що це?
З кольцо на підсальник.
А, це втулка кудись.
З кольцу гідростата.
Да, це втулка гідростата. А це що, й болти якісь заказали, да? Що у нас?
Ну, не знаю, це може Серега заказував.
Ага.
Це втулка. А ти тут втулку теж заказував? Це гайка, да?
Це да.
Це дві гайки. А, ні, це кольця якісь, да?
Це штопорні кольця.
А це що? Це щось теж.
Прокладка, наверное.
А, це прокладки, це воно двох штук. А, ще ж і отут, а щось дивись. Ось, бачиш, ну це, мабуть.
Це прокладки, це теж.
А, прокладки. А я думаю, що і це прокладки все, ось бачите? Все по оригіналу. На дві буханки, все. І ось куча колечок тут. Всі возможності. Так що все, вроді би прийшло. Ти ще будеш дописувати? Переду. Ну це ще тисяч 40-50. Вже 200, ще 50, 250 плюс робота. Ну, такі ремонти комбайнів. Це так, це ж по мелочі, це ж не все. А, ще ж підожди. Туди ще ж піде ремонт гідростатики. А це ж теж не дешево. Так, десь півмільйона. Це буханка і передивитися гідростатик. Якщо ще й вложимося, 300 є і дві гідростатики. Та ні, дві гідростатики за 200 тисяч я не відремонтую. Ну, ладно. Далі я вам розкажу, покажу. Це тільки 250, це так по мілочам, це ж не особо, що ми заказали вал коробку на 480, бо шліци збили. Збито втулку замовили, це здорові, бо вал коробку коштує 70 тисяч. І шестерня 480 буханку 60 з чим-то тисяч. І плюс оті всі резинки, оті всі прокладки, це вже десь в районі 200. Плюс подшипники, плюс те все. Ну, а ремонт гідростатики на комбайни, там вийде, наверное, думаю, нормальна сума. Це може бути і 200, і теж 300 тисяч. Так що, а ви кажете комбайн. Це комбайн 30 тисяч, 40, це вам продають металолом. Якщо такі комбайни в такому стані, як в нас, ми на них гроші не жалкуємо. Тому, якщо робимо, робимо з оригінала, то я і не хочу їх продавати за 30-40. Я от виставляв їх по 90, ну це правда з жатками. Комбайн десь 60, плюс два візка, плюс жатка флекс, плюс його рідна, плюс проставка на соняшник, плюс рапсовий стол. Ну, як би це коштує денег, грошей. А взагалі комбайн, зараз, щоб взяти такий новенький, реально як у мене жовті оці, вони вийдуть десь вам півмільйона, новий з жаткою флекс. Зараз ціни караул. Тому там вам вибирати. А взагалі на продажі в мене стоїть ось оцей комбайн. Ну ми ж як, продаємо це так, тільки язиком. І оцей комбайн на продажі з оцією жаткою, з отакою його рідною, з рапсовим столом. Ну ви ж бачите, все робиться, все замовляється, все чин-чинарем, все перебирається, міняється інкиша, нові германські ставляться де надо, і пластмаса міняється, все робиться. І буханки робляться. Продамо, не продамо, а комбайни ще пороблять. Зараз ми точно вже не купимо нового.
Так я знаю, що дальше Петро.
Все, замовили бак, ось він стоїть пластмасовий, не стали ми вести його паяти. І будемо міняти на новий. Новий бак 35 тисяч. І сусіднє господарство. Що ви нам розкажете?
А що ми розказуємо?
Та розказали б що-небудь. Я.
Пішов маленький дощик.
Не... Оце дощик ти називаєш?
Прибив пилючку, освіжив і нас, і трошки рослини, і все.
Та навіть він і пиль не... Та це навіть він і не прибив, і не освіжив.
Ну, проморосив.
Таке щось, три капельки.
Ну, який ти красивий. Що ви там знайшли?
Та будемо бак міняти.
А потік?
Да, та можна було заварити, але вирішили купити новий, був в наявності у нас в Україні 35 тисяч. Та десь 40 вийшли запчастини, да?
А то, в мене є контакт, людина паяє і доволі непогано паяє. Ну, прям живий там.
Ну, тут теж, який бак, яка пластмаса, якщо електроди такі в наявності, я дзвонив. Ну, рішив. Та ми звозимося, запаяємо на всяк случай, якщо він запаяється. Будемо їхати эти, раді.
Ми цей запаяємо, а тоді той назад вернемо, скажемо, не підійшов.
<laughs> Та да.
Там є смисл паяти.
Ні, ми позвонимо, скажемо, що нас запаявся, нормальний, є БУ хороший, хай звертаються. Що у вас там, соя, порядок?
Ну, бачите, як той?
Як той? Ну що?
Ну, ось приїжджають.
Ну, так що?
Ну, оця ось така красивенька, наче стоїть.
Ну нічого, лапки вгору підняла, да, листочки вгору, трошки ж жара спала.
Я бачив ролик, якийсь показує соя, отак стебло, як то, таке толщиною, отак висотою. І так само низу, отак пучки.
Ну, ріденько посіяла.
Ну, я б не сказав, що вона ріденька. Ну, видать, якийсь сорт, ну так стебло так одне, нема ні віточок, нічого нема.
А.
А, на самому стеблі.
Просто так на стеблові, так пучками.
А, ну це є такий сорт, вона не кущиться, а от іменно то на.
Да, одна палка, як соняшник, торчить.
Ну, там де коренева система як палить.
Да.
Там де корінь такий, ніфіга собі.
Я й дивлюся, донизу показую, так вирвав, корінь отакий висмикнувся. Там корінь, ну, як в соняшника.
Ти скажи людям, ультра показує якісь результати. Обично ультра дощі ж по началу года були, вона не показувала, не показувала в цьому році лучше, ніж 2035. Бо в мене то Аполло, ну це таку я сію свою, а вони свої 2035 і ультру.
Ну, як бункер покаже, ну.
Непогано стоїть.
Ну, ультра вона якби більш стабільна.
Ну, а взагалі так, ну, по внешньому. Ну, хоча, да, там стрючки вже більші, да, понятно.
Та якби да, ну бункер покаже, зараз рано що то розказувати, що вона там дуже.
Та на завтра ж дощ передає, може завтра піде. Це сьогодні ж не передавало дощ.
Ну, хто каже, що не передавав, я должен не начати.
Чи оце це йшов вчора був, чи завтра должен був.
Ні, ще на завтра должен бути дощ.
Та хіба це оце дощ, ну що там, три капельки впали і везли.
Це ж було так сказати.
Що ви новенько нічого не розкажете?
Не.
Ні? Росте, ждемо урожаю, да? Ну, значить, ми на правильному путі. Ладно, ви по якомусь ділу, да? Пішли зараз. Пошли в машину сядемо, поспілкуємося. І це я не нужен нічого, все. Бо я може поїду. В принципі, все попривозив, поодавав, от кинь сідушку, бо я там віз передачу. Ні, і одвинь її теж, бо я ж ложив там. Агрохолдинг приїхав бризкати свою сою, тому що вони так пізненько сіяли, я декілька разів вам її показував, так що якщо вам цікаво, напишіть, прокоментуйте, заїду, зніму, покажу їхню сою. У них там вона цікаво посіяна, пізнувата. Ну, пройшло в якийсь там дощик попала, трошки посходила. Ну, було б навіть цікаво і подивитися, що сіє агрохолдинг, правильно? <laughs> Мені цікаво, ось заїду. Так що, якщо і вам цікаво, пишіть, то я обов'язково виконую таке завдання. Оце проїжджаю біля свого нуля і думаю, зайду і сам подивлюся. Можливо, і вам покажу. Ось в мене, ну що тут по нулю. Ось я тільки що заходжу і бачу, що тут мільйон бобиків. І соя, звісно, непогана. Це при тому, що тут був один єдиний дощ. Це ж ми трошки поговоримо. От, багато ж дискусій йде, коли сіяти, раніше чи пізніше. От ми посіяли рано, ми максимально використали вологу зимову, ту, що накопилась. І потім був один дощ, який теж максимально. Вже була хороша рослина, пішов дощ, і вона змогла налити, сформувати врожай. Я бачу, тут вже є врожай. А що мені цікаво, це ось даже, ну це колія оприскувача, а тут десь трошки далі, якщо я правильно зрозумів. Ага, ось, бачите, широке міждуряддя. Це, мабуть, стик сівалок. І ми ще з'їдемо. Все ж таки мене не покидає думка сіяти мене John Deere 7000 з престиженами, сіяти нею. І це навіть не хотів заходити, знімати, проїжджав. Ну як, проїжджаю, дивлюсь, поля, об'їжджаю. А це ось оцей проміжуток мене зацікавив. От якщо було б, якщо я посіяв би її на 70. І ось зразу, що я бачу. В першу чергу, те, що ми побачимо, що вона вища, ви бачите? Ось теж, бачите, є проміжуток. Ось, це не знаю, ось бачите, теж є проміжуток.
Тоді вона вже пішла менше. І гляньте, скільки тут бобиків. Це цю сою, якщо сіяти її, дивіться, ось усипано все бобиками. Гляньте, які рослини. Ось я вам показую, ну воно листя мішає трохи. Ну, бобиків тут мільйон. Да. Де не возьми, ось гляньте, скільки їх тут. То напевно я що став? Напевно, цю сою, ну тут більше, тут до метра ось міждуряддя, да, у нас? То напевно, що і на 70 би вона виглядала б непогано. Ось гляньте, як усипано бобиками. Да, є над чим задуматися. Ого. Угу. І насіння менше, да, і врожай більше. Ну, напевно, все-таки в цьому році якось я не рішився посіяти на 70. Ну, дивлячись на оцю сою, напевно, що ця соя моя, вона може і повинна, мабуть, бути на 70. Ну, все-таки мені хочеться це зробити, чесно. Я сам дивлюся і хочеться показувати це вам. Ось дивіться, які дерева високі і скільки зав'язано бобиків. Ось таке, бачите, міждуряддя. Ось широке міждуряддя, скільки бобиків. І рослини ж, ви ж бачите, во-первых, на нулю немає тріщин практично. Ну, немає тріщин. Ви ж не скажете, що тут десь є тріщини, правильно? Невеличкі, єлі-єлі, ну це таке діло. В будь-якому випадку тут уже вона ця соя не пам'ятає, коли в неї був дощ. Ну, все-таки ось тут, де вона вроді і не рідко посіяна, ну, все-таки міждуряддя 19-38, бачите, тут рослини послабші, зав'язано послабше. Ну, може ми дивимося, да, бобиків вистачає, вона тут не сильно і густа. Посіяна тут вона 19-38, 8, 9, 8-10 штук на метрі погонному. Да. Так що ось, а ну це проїжджав трактор. Це міждуряддя тут широченьке. А скільки ж її теж, а ну напишіть, скільки вже її треба було сіяти. Ух, як набито, гляньте. Ой, де ширше.
Скільки ж її сіяти в рядку? От мені було б цікаво. От я сію на 70, да? Допустим, підкажіть, може. Ну, як є у нас там сіють 48 штук, ну це дуже багато. Я бачив таку сою, це дуже багато. Є сіють 25, 27 в рядку. Ну це теж багато. На 70, на метр 27, 25. Ну я б, мабуть, якщо сіяв на 70, ну штук 20 на метр, напевно. Що взагалі, мабуть, 15 було б достатньо, ну не знаю. Ну, я на 70 ще не сіяв, я тільки можу спостерігати ось отут. Ось вам показати. Зайшов, сам подивився, вам показав, що таке соя, як вона виглядає. Коли оце вже третій рік ми отут сіємо по нулю, нічого не робимо. Просто посіяли, двічі-тричі бризнули, зібрали. Ну які тут затрати? Ну ніяких. Звісно, ще поки більш-менш тримаємося на плаву. Не скажемо, що <laughs> дуже розбагатіли, зараз дуже не розбагатієш на землі з цими цінами, з соляркою. Ну, по крайній мірі, хоч з протягнутою рукою не ходимо, і це вже добре. Що ще можемо собі дозволити відремонтувати, якусь підкупити техніку, хоча б не сильно там вже таку, хай це буде не трактор, але купити той самий катрос 4-метровий, Лемкен там плуг, підремонтувати комбайн, ще поки можливість така є, солярки купити. За добриво я сказав, тут все поле воно не бачило ні добрив, ні листових підкормок, ні фунгіцидів, ні інсектицидів. І прекрасно, ви ж бачите, нема тут ніяких жуків, павуків, ніяких болячок на сої абсолютно нема. Це я відповідаю тим, які там поливають планово, купують, поливають. Ні, ну діло право, я нікому не кажу, що там не робіть. Я показую, що роблю я, а там вирішувати вам. Ото таке. Так що дякую всім за перегляд. Дякую, що на моєму каналі. Слідкуйте, далі буде, а я поїхав. Пока-пока.